Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Наразі мова піде про чудову кармічну мандрівку вузлів лунних Раху, вузол майбутнього по вашому п'ятому сектору гороскопа і вузла минулого Кету по одинадцятому. Звертаємо увагу, скорпіони, що кармічні вузли рухаються ретроградно. Отже, всю неочевидність і несподіваність подій вони приносять нам у великому різноманітті. Тобто їх хід у протилежному напрямку по знаку зодіака багато в чому визначає ті ситуації, які ніколи трапитися не можуть і на що ми не сподівалися, але так чи інакше, але Нептун, управитель знаку зодіака Риб, в якому зараз вузол майбутнього Раху, і з нами трапляються, а також люди, з якими ми знайомимося, і загалом все те, що у великому багатстві має світовий нептуніанський океан. Також звертаємо увагу, скорпіони, що календарний період перебування кармічних вузлів у знаку зодіака Рибки і Діва, відповідно у вашому п'ятому і одинадцятому секторі, чітко окреслений із дванадцятого січня поточного року по двадцять сьоме липня наступного. Однак відголоски активізації цих сфер нашого життя ми вже отримали по осені минулого року. Зокрема, вісімнадцятого вересня місячне затемнення у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб у вашому п'ятому секторі, і аж у лютому дві тисячі двадцять сьомого завершальне затемнення, затемнення на цій осі в одинадцятому секторі відбудеться. Тож, фактично, протягом цього дворічного періоду ми матимемо ось таку от активну кармічну роботу у певних домах нашої карти. Тобто це сприятливе включення тих кармічних задач, які на нас очікують протягом цього фактично дворічного періоду. Звертаємо увагу, скорпіони, що по такому знаходженню вузла майбутнього Раху в п'ятому секторі і по його потенціалу, яким він розширяє, закликає до оновлень, закликає до нових ресурсів і напрацювання умінь тим всім розпоряджатися, ми маємо звільнити наші долоні. Адже, як знаємо, у закриті долоні ми покласти нічого не можемо. Тож Кету старається над тим, щоб збалансувати цю ситуацію, і ми не мали певної минулої тяжкості, залежностей або взагалі фокус нашої уваги не зміщався на ті справи, які кармічного потенціалу наразі нам показати не можуть. Все те, що не вбачається наразі в наших двохрічних задачах, має бути або призупинено, або видозмінено таким чином, щоб наш фокус уваги не відтягувати. Тож, По нашому п'ятому сектору гороскопа, куди приходить Раху, ми маємо наразі надзвичайний інтерес до будь-яких приємних подій, всіх надихаючих творчих факторів, можливості до відпочинку, до відновлення власного ресурсу, також час на свої таланти, хобі, важливі особисті заняття, загалом, в принципі, час на задоволення, можливо, закоханість, можливо, це звісточка про вагітність, а також народження діточок, запрошення на святкування, будь-які урочисті події наших нащадків. Також робота, можливо, такого роду, яка оточує нас просто дітьми, онуками або ж такими от турботами, все те, що нас звільняє від такого сухого погляду на дійсність і наближає нас до самих себе маленьких, або ж нагадує нам про все те краще, що є у цьому житті. Крім того, такі люди і зустрічі, які близькі нашому серцю, які мотивують, надихають, дають нам надію на можливість довіряти близьким, а також знайомим, тим, хто дійсно знаходиться у полі нашого зору, і тепер ми повертаємося до того стану закоханості, або ж маємо можливість проживати разом із нашою другою половинкою, або ж офіційно оформити шлюб, наприклад. Чи ж то радість стосовно розростання нашої родини, і тепер у нас ще й діточки з'являються в цей час. Тож, скорпіони, майте на увазі, що це надзвичайно сприятливий кармічний період для будь-яких задумок стосовно дітонародження, а також, якщо ви, приміром, зайняті справами, пов'язані із зайнятістю ваших дітей з огляду на потребу мати тренера, репетитора, змінити школу, гуртки, вчителя, наприклад, або ж переїзд, будь-що, що пов'язує вас із дитячими справами, цим всім наразі надзвичайно сприятливо займатись. Крім того, будь-які видозміни у дітей, все те, що дійсно вас радує, або ж їх спортивні успіхи, або досягнення у навчанні, чи ж то ситуація із здоров'ям, наприклад, яка просто перестає турбувати, і тепер ви усіляко зайняті зовсім іншими приємними дитячими турботами. Також фокус нашої уваги, скорпіони, в цей період може бути прицільно прикутий до одного із наших діточок. Чи ж то ця дитинка наступна, наприклад, тільки народилась, або ж це перша дитинка, і ми виключно цим займаємося, або навіть один із наших дорослих дітей наразі потребує більшої нашої уваги.
Крім того, все, що стосується нашої особистості, нашого розвитку і предметів нашого інтересу, або ж робота такого роду із такими людьми в такій організації, в якій ми дійсно відчуваємо себе на своєму місці, чи ж то графік, чи умови роботи, або ж рід діяльності, чи видозміна, наприклад, колективу на краще. Все те, що дійсно дає ось таке глибоке відчуття дружніх стосунків. Навіть на роботі із колегами в цей період ми можемо зустрічатися в позаробочий час, можливо, ще відвідувати якісь курси, або ж просто мати якісь певні особисті зустрічі. Загалом наше спілкування виходить за межі формального. Крім того, також навідувати один одного з огляду на певні урочисті святкові події, також бути долученими до підготовки до певних святкувань наших друзів, наприклад. Чи ж то працюємо ми в даний час, наприклад, або маємо на меті працювати разом із нашим подружжям, наприклад, із нашим коханим, коханою, щось спільне і важливе нас буде об'єднувати те, що буде нам в радість. Певна спільна задача від місця роботи до місця проживання. Можливо, тут зараз Раху дасть таку чудову можливість разом навчатися, працювати, часто їздити у відрядження і бути в парі в цей час, навіть якщо ви не проживаєте разом. Крім того, воз'єднатись чи ж то навідувати один одного раз за разом, і ось ця ейфорія протягом цього дворічного періоду буде дійсно вас багато в чому мотивувати. Також будь-які фінанси пов'язані із підтримкою вас в цей період. Чи ж то творча відпустка, і ви маєте дійсно час на своє улюблене заняття. Можете подорожувати, наприклад, чи ж то декретна навіть відпустка, і ви займаєтеся вашою дитинкою. Або ж онуки народжуються, і ви весь цей період багато у чому турбуєтесь саме про них. Крім того, тут фінансове підкріплення з огляду доходів від наших коханих, від наших дітей, в тому числі, можливо, вони нам перекриватимуть певний вид матеріального забезпечення в цей час, або ж ми можемо надавати такі послуги, і вони будуть вдало монетизовані. Крім того, надходження від оренди житла. Все те, що ми наразі організували, наприклад, долучилися до того, щоб наше майно придбати або щоб переїхати, і тепер ми можемо здавати його в оренду, то ось тепер ми можемо ці кошти отримувати, тож майте на увазі, скорпіони. Крім того, наше заняття і наша публічність. Все те, що відомо, наприклад, нашим близьким і над чим ми багато в чому працюємо, або ж самотужки, або ж, в принципі, це предмет нашого глибинного інтересу, і ми просто цим цікавились, Тепер от може, скорпіони, з'явитися запит на нашу творчість, на нашу роботу або на те, як ми ставимося до інших людей, і певний вид послуг, консультування, навіть якоїсь допоміжної роботи ми можемо тепер дійсно перевести у статус основного місця роботи, виду бізнесу і, в принципі, ці послуги запитані. Також тут і роботодавці, наприклад, які дійсно нам відгукуються, які нам приємні як люди, наприклад, спортивні тренери, будь-які колеги на роботі також можуть зовсім з іншої сторони стосовно нас проявитись. Також важливо звернути увагу, скорпіони, що тут і така кармічна задача розширювати сферу вашої діяльності з огляду на те, що дійсно вас цікавить, на що може не вистачати часу, наприклад, і тепер він знаходиться, або ж коштів на що немає, на певні відрядження, поїздки, навчання в тому числі. Можливо, це такий інтер'єр, яким ви можете себе оточити тільки з огляду на те, що ви, наприклад, займаєтеся цим видом діяльності або проживаєте тепер в іншій місцевості, і тут це у широкому доступі знаходиться. Крім того, будь-якого виду спілкування, в якому ви буквально довіряєте тим оточуючим, кому і ви можете бути цікаві, і водночас, і з ким ви можете познайомитись у певній невимушеній розслабленій атмосфері, на відпочинку, наприклад, або ж в такій дружній компанії, чи ж то просто предмет інтересу приводить вас до потрібного вчителя. Виявляється, що такі люди є, виявляється, що і коштів це потребує, наприклад, не таких значних. Крім того, у вас є час і є можливість, наприклад, навідувати такі заняття, відвідувати такі заняття або, в принципі, цим займатися. Чи ж ваш такий інтерес виявляється і ваш підхід до роботи тепер може бути запитаний у інших. Крім того, більше часу на себе і можливість дозволити собі зручний графік, можливість відпочинку. Крім того, час на себе з огляду на певний творчий проєкт. Можливо, це навіть такий сплеск може бути творчого потягу, в якому ви ставите в пріоритет саме те діло, на яке зазвичай не покладаєте великих надій, і те, що, що не є основним видом вашої професійної діяльності. Ось тут от, скорпіони, можуть бути і виставки, і певні навіть змагання, там, де ви навіть випадково, наприклад, приймаєте участь або так чи інакше присутні на таких подіях, і вимальовується цілий творчий світ і колектив, в якому і вам знаходиться місце.
Тут також живуть будь-якого виду подарунки і сюрпризи. Все те, що може нас порадувати у вигляді певної поїздки, а також у вигляді матеріальних цінностей, в тому числі загалом, чим так щедр Нептун, управитель знаку зодіака Рибок, в якому наразі Раху перебуває. Тут дійсно така глибина, на якій ми можемо знайти ту творчу музу. Ми можемо прихопити її з собою і на важливе діло направити. Ось тут також підкреслю, скорпіони, по всім надбанням, подарункам, чудовій мотивації і планам ми маємо чітко слідувати, крім нашого внутрішнього компасу і відчуття того, що вірно і що окупиться із часом, також певній конкретиці, послідовності і братися за діло. Вірно скеровані матеріальні надходження, також певна відповідальність. Крім того, уміння розпізнати ті залежності, які складають певні борги і від яких потрібно позбутися. Адже Нептун щедр ще на такі прояви, як розчарування або ж певна ейфорія і ще й спілкування із такими людьми, які або ж пустопорожні бесіди ведуть із нами і фактично час з'їдають, і ми не маємо нічого, крім дня до вечора, або ж усіляко демотивують, дезорганізують нас, і ми ось у такому от запливі можемо перебувати весь дворічний період, на щось сподіваючись, і всі ті можливості пропливаючи повз нас, але ми не встигаємо просто за ними. Тому маємо на увазі, скорпіони, що даний період передбачає також певну конкретику, послідовність і вивірений шлях матеріального поступу. Все те, що може бути нами придбано, надбано або ж нам подаровано. Тут також і приємні подарунки можуть бути від рідних, близьких, а також зовсім від незнайомих людей. Або ж щедра оплата наших послуг, також збільшення нашого потенціалу творчого з огляду на розширення нашого бізнесу, більша кількість послуг, комерційне приміщення збільшується, наприклад, або ж ми відомі вже й за кордоном, наприклад, є якийсь попит певний на наші послуги. В принципі, ми ось у такому стані зайнятості, але улюбленої знаходимося. Тому вірно скеровуємо послідовність наших кроків, збираємо таку команду, в якій ми разом можемо це діло охопити. Також будь-якого роду можливість надання допомоги іншим людям з огляду відгуку на їх пропозиції або ж можливості посприяти їм певними нашими ресурсами. Все те, що може бути оцінено тим самим Нептуном і відгукнутись нам сторицею пізніше.
Звертаємо увагу тут на будь-які турботи інших людей і з огляду на дитячу тему, і на неможливість приділяти час чомусь іншому, тому що немає кому щось передоручити, або в тому контексті, коли тільки ви можете якнайкраще виконати певні замовлення, послуги, або ж, в принципі, у вас цікаво навчатись, наприклад, можливо, ви викладаєте, наважитесь, наприклад, на певну публічну діяльність в цей період, або ж зможете це вірно поєднати в тому місці, де ви працюєте наразі, будь-які переміни робочі, в тому числі на краще, можуть відбутись. І ось тут ви можете певний вид послуг надавати за менші кошти, наприклад, або щось таке поєднувати з видом вашої продукції, що дійсно надихає і закликає повертатись до вас раз за разом. Можливо, вислухати, можливо, якийсь невеличкий символічний подаруночок додати. Також просто підтримати людину словом. Крім того, будь-якого виду можливість налагоджування взаємозв'язків з огляду на дистанцію. Все те, чим ви можете допомогти людям, які знаходяться на відстані і просто буквально не в тому місці знаходяться, де безпосередньо є об'єкт їх зацікавленості, і тепер ці послуги передоручаються вам. Також робота із людьми, які в певних навіть залежних станах можуть бути, або це робота у якихось закритих організаціях, в експедиції, в лабораторіях, над певним проектом, там, де ви дійсно можете вашу натуру розгорнути, де є й момент дослідження, водночас конкретики, водночас якоїсь певної такої інформації, яка невідома на широкий загал. Ось тут от скорпіони також можуть бути і клієнти такі, і середовище навколо вас формуватись таким чином, що ви будете співпрацювати із людьми навіть публічними, але ця інформація має зберігатися у такому от закритому просторі, закритому колі спілкування. Крім того, тут ще й надзвичайно великий полігон щодо заробітків з огляду на непублічні доходи в різних видах валюти, також перекази, які пересилаються з картки на картку, наприклад, або ж передаються вам готівкою. Загалом все те, що може ви що, що може виглядати як підробітки, а також, наприклад, робота навіть понаднормова, але та, яка дійсно вас цікавить, і вона оплачується у подвійному розмірі, наприклад, також будь-якого роду відпустка, але вона творча, наприклад, з якоюсь метою це може бути відрядження, або ж підготовка навіть до захисту дисертації, або ж, або ж до будь-якого виступу, до будь-якої поїздки важливої для вас, можливо, це також підготовка до захисту, наприклад, дисертації або до складання іспиту, але ви маєте на це час, маєте на це відповідного вчителя-наставника, і дійсно ви свої результати помічаєте. Також, скорпіони, переїзд в ті місця, де ви бачите предмет інтересу, де вам краще, також де краще проживати, вчитися вашим нащадкам, наприклад. Також будь-яке покращення ситуації навколо ваших нащадків. Все, що стосується і здоров'я, і майна, і професійної орієнтації, також, можливо, вступу у виші, переїзд, будь-які юридичні питання стосовно дітей і виплати стосовно них. Тут ми теж можемо на це сподіватись. Фокус уваги наразі, скорпіони, також на доходах від майна, які, наприклад, можуть бути перенаправлені і на те, щоб придбати інше майно, або ж покращити ваші безпосередні умови проживання, чи ж то взяти кредит на житло, наприклад. Загалом сприятливий кармічний шанс давати хід тим вашим і глибоким інтересам, і потребам, і водночас дійсно працювати над якоюсь певною важливою справою, яка потребує і вашого особистого включення, в тому числі такої команди, в якій ви можете цей потенціал показати, це все діло організувати і налаштувати, і, звичайно ж, те плече підтримки. Ті люди близькі, або ж це новоутворена родина, наприклад, або ж, в принципі, навіть чужі люди. Можливо, це знайомство, яке буде переростати у довготривале спілкування, або ж навіть ви зустрінете ту людину, яка дійсно відгукнеться вам всім серцем. І ось тут ми комбінуємо ці стосунки, ми залишаємо щось у минулому, до чого більше немає вороття. І по рибкам, по Нептуну відчуваємо ту глибину, і де живуть наші страхи, і де живуть розчарування, і де живе такий стан, в якому ми більше не хочемо перебувати. Тепер ми зовсім в іншому місці, ми ніби випливаємо на поверхню десь в іншій системі координат. Тож зважаємо, всі люди, які нас дезорганізують, демотивують, а також просто буквально збивають наш внутрішній компас і селять в нас невіру і невпевненість. Ці всі люди отам десь поміщаються на дні того світового океану із своїми зітханнями. Головне – це ми і наше місце. В тому місці серед тих людей, де ми зрозумілі, де нам приємно, де ми маємо внутрішній відгук і ось ті самі зовнішні звершення, які приходять на наші запити. Важлива концентрація на фінансах і на тих пропозиціях, які ми маємо. Імовірно, ми в цей період будемо визначатися із нашими партнерами і врешті-решт маємо дійти певного висновку, висновку, чи ж нам вступати в офіційні стосунки, чи, можливо, ще почекати. Також стосовно дітей, стосовно переїзду, будь-які такі важливі звершення.
Тож майте на увазі, скорпіони, що конкретика тут також на одному із перших місць. Також наш особистий творчий натхненний вплив, все те, що ми можемо покращити, також видозмінити і до чого ми мотивуємо інших, до чого ми закликаємо і наскільки нам можна довіряти, наскільки ми відгукуємося на пропозиції, наскільки в нас та творча нотка, творча жилка дійсно зараз може бути вірно показана. Також, скорпіони, звертаємо увагу, що по такому транзиту ми на довгі-довгі вісімнадцять з хвостиком років маємо таку от кармічну відповідальність. Тож все важливе, що ви бажаєте внести наразі у все вище перелічене саме на часі. Можливо, зараз менше уваги ми приділяємо нашим публічним справам, або ж роботі, або нашим друзям і, в принципі, всьому, що десь там у соціальному житті знаходиться, ми більше сконцентровані на власних уподобаннях, на власній системі цінностей того, що дійсно для нас знаходиться в пріоритеті. Також, можливо, наше прикладне уміння наразі – це дійсно той шанс витягнути і опанувати всю поточну ситуацію. Що ж, скорпіони, бажаю вам миру, добра, натхнення, того самого вірного внутрішнього компасу, в якому вказані ті координати, де для нас Нептун сховав на тій кармічній морській стежині потрібні і прекрасні скарби. Тож, скорпіони, до зустрічі у загальному відео.